Так. Злив продовжується. Так, попри кримінальне провадження відкрите, ось воно. Пере, е, ну, кваліфікують, типа, як самоуправство. О, бачите, самоуправство далі продовжується. Ну, це хоча не, не самоуправство, це фактично захоплення земель незаконне. Добрий день. А у вас далі продовжується порушення закону?
Це ви порушили закон?
Ну дивіться, от кримінальне провадження відкрито проти вашого.
Ну і що? Ну і що?
вашого...
Ну то їдьте туди і говоріть їм, що ви мені говорите? Я просто чоловік.
Ну дивіться, то я ж зрозумів, ну ви ж тут щось поставлені тут. Ну що ви?
Я записую машини і все.
Запускаєте куди? Ви розумієте, записуєте?
Записую їх, розписую. Да.
Ви зрозумієте, що тут самозахоплення землі незаконне. Тут не має бути ніякої...
Ну ви мені не розкажете, от їдьте от сто метрів проїдьте.
Ну вас же хтось сюди поставив.
Ну і що?
Ну, що значить, ну і що? Ну,
Ну зараз їм позвоню.
Ну так поставили там ті начальство.
да. Я понимаю.
Це ж ми ж не самі приїхали сюди і давай зливати.
Да, то я ж, да, то хай дзвоніть начальству, хай їдуть сюди.
У нас є начальство, є. Так ні, так це ви їдьте до начальства. При чому тут там?
А мені не треба їхати, факт порушення тут.
Так при чому тут а ми? Є начальство, є горисполком у нас.
Ну що, факт порушення отут.
От їдьте туди, якщо не скажуть, закриють нас, скажуть там, ми туди поїдемо.
Угу, угу.
При чому тут а ми?
Райисполком. Хорошо, добре.
Є исполком, є водоканал.
Добре.
Ми тут телята, знаєте, нам сказали сюди, ми сюди, скажуть туди, ми туди.
Я зрозумів.
При чому тут а ми?
Все, зрозуміло. Хорошо, добре.
Все. При чому тут а ми?
Угу.
Ми раби.
Добре, добре, хорошо.
Якщо є, є порушення, то є.
Ну от, друзі, попри відкрите кримінальне провадження, яке, хоча й неправильно вони кваліфікували, тут железобетонно використання влади і службового становища в власних інтересах. От, машини далі конвеєром заїжджають, от, далі зливаються, далі їх обілечують. Тобто корупція на лице. От, поліція не зрозуміло, чим займається, ну, відкрите провадження, ну і хорошо. От, а далі корупційна схема працює. Отака влада в Ірпені.